Привіт, мене звати Василь, і я креативний маркетолог в Honeytech Boosta. Я придумую картиночки для реклами в Фейсбуці та багато іншого. Крутий проект, чудова команда, і мені подобається, що креативом виконуємо бізнес-задачі. Починаю з того, що дивлюсь дуже багато мемів по темі, так я налаштовуюсь на роботу, а потім вже починаю читати дуже багато досліджень, репортів, вивчаю ринок, конкурентів і так далі. Правки. Це єдине, що я хотів би делегувати. Але загалом все, що можна делегувати, ми вже делегували, а решту розподілили між відповідальними. Залишилась лише суть, яку я нікому не віддам. Дуже сильно дратує, коли гіпотеза не спрацьовує. Креативний маркетолог — це лише звучить так, насправді ми ще ті задроти. Figma, чат джі пі ті і аналітика. Все разом. Це баланс між першим і другим. Я не можу вирішити. І те, і те. Залежить від часу і контексту. Бачити залежності, розуміти меми. І те, і те теж залежить від контексту. Soft skill, який можна, можна і треба качати. Spend. Не витрачай час на сумніви. Just do it.